Чудові дороги. Саме через них нерідко туристи не доїжджають, аби побачити красу Буковини, а відповідно їхні кошти так і не поповнюють бюджет. Фахівці, котрі зібрались на міжнародній конференції, говорили не лише про розвиток готельно-ресторанного бізнесу та спортивного туризму, а й необхідність покращення інфраструктури Буковини. Адже відомо, там, де комфорт і сервіс, там туристи.
Як повинна виглядати підтримка держави? Це не так, що держава повинна будувати готелі або будувати ресторани, чи будувати туристичні атракції, створювати туристичні продукти. Це все робота підприємців. А держава повинна просувати цей продукт, щоб закордонні, і не тільки закордонні туристи залишали гроші для, для цих підприємців.
Туризм – це ефективний інструмент для розвитку національної економіки. Там, де він успішно працює, пришвидшується соціально-економічний розвиток, покращується транспорт, зв'язок, будівництво, сільське господарство і навіть виробництво товарів. І чи вдасться українському туризму бодай зрівнятися з європейським, залежить від реформ, вважають експерти.
Основна проблема України – це передання влади, передання влади в руки регіонального самоврядування. Сім років.
Та повільні темпи децентралізації не єдина проблема.
І я прекрасно знаю, що ця
Недостатність фінансування, застаріла транспортна система, а ще обмаль реклами. І це попри те, що, зважаючи на висновки експертів, на Буковині рекреаційний потенціал – один з найвищих на теренах України.
У нас є можливості зайняти, зайняти е, туриста, тобто той природний потенціал, це е, і річки, і ті ж гори, і лісний туризм, і рафтинг, і спелеотури, і, і екскурсійні, і паломницькі тури. Тобто потенціал досить потужний.
Однією з найбільших перешкод розвитку туризму деякі експерти вважають військові дії на Сході. Інші, навпаки, кажуть, в цей складний час чимало держав хоче підтримати Україну.
Ми зараз маємо такий етап, коли інвестори є надзвичайно зацікавленими у тому, щоб інвестувати в місто Чернівці.
Допомагати експерти з-за кордону готові також своїми порадами і досвідом. Подібні міжнародні конференції – яскравий тому приклад. І оскільки від туризму залежить національний валовий продукт, експорт країни, кількість робочих місць та загалом рівень життя, фахівці радять не баритися з цим процесом. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.